Перед тим, як почати відео, хочу показати вам дещо. Це зарядний пристрій від ноутбука Asus. Життя його ломало, ломало і нарешті все ж таки доломало. Ну, по одному місцю життя не отримало, тому що ну, все ж таки ну, ламаються ці ноутбуки, перетирається кабель, якраз перетирається біля самого блоку живлення. Розібрати цей блок живлення без, без того, щоб його завандалити трішки, майже неможливо. А зібрати, ну це тільки, мабуть, на клей садити, але все рівно він вже такий покоцаний, що доживає він останній, останній час. Якщо щось з ним трапиться, він просто піде в сміття. дев'ятнадцять вольт, три і сорок два ампера, максимальну потужність, яку він може видати, шістдесят п'ять ват. І от я ж то людина рукаста, можу красиво розібрати, щоб майже, ну майже не пошкодити блок живлення. І застрічка в мене теж є синя, і теж можу замотати це і застрічкою синьою. А у когось такої застрічки немає, і щось трапиться з цим блоком живлення. Викидається цей блок живлення в сміття, йдеться в магазинчик і купується новий. Новий такий блок живлення коштує біля чотирьохсот п'ятдесяти — п'ятисот гривень. Шара, недорого, дуже недорого. У цього блоку живлення дуже негнучкий кабель, і він має властивість ломатися. Ну і блок живлення цей можна використовувати тільки для того, щоб заряджати ноутбук, і все. А ось ця штучка коштує скільки? два п'ятдесят два долара п'ятдесят дев'ять центів. І от маючи такий адаптер, вам не потрібно купувати новий блок живлення для вашого ноутбуку. Зарядний пристрій toocki, потужність максимальна, яку він може видати, шістдесят сім ват, ну так написано, він трішки більше віддає. Вага менша, по розміру він менший, але ця зараза універсальна. На AliExpress такий зарядний пристрій коштує десять з половиною доларів, це виходить десь приблизно біля чотирьохсот гривень. Також вам знадобиться ще кабель type-C type-C, вони коштують десь від двох-трьох доларів і вище, залежить дуже сильно від виробника і якості. І от за п'ятсот гривень ви можете або придбати новий блок живлення для вашого ноутбука, який в два рази більше, ніж ця зарядочка, і тільки живить ваш ноутбук. І от за ті самі п'ятсот гривень ви зможете придбати зарядний пристрій для вашого ноутбука. Але є одне маленьке, є навіть два. По-перше, розміри в два рази менше, а по-друге, цей блок живлення універсальний, і від цього блоку живлення ви можете заряджати не тільки свій ноутбук і працювати з ноутбуком, а також можете заряджати планшети, можете заряджати мобільні телефони. Так, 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 почекайте. Ага, що це в нас? сто ватний зарядний пристрій, і що це у нас? Це в нас теж toocki. Але тут є маленька особливість, це travel версія. І тут є як можливість користуватись цим зарядним приладом в Європі, так і є можливість користуватись, наприклад, десь в Америці.
Цей зарядний пристрій коштує аж майже двадцять баксів, три порти U S B Type-C і один порт U S B Type-A. На постійній основі в гостях в мене прописався Baseus Gan п'ять Pro, теж шістдесят п'ять ват, сьогодні він теж буде приймати участь в тестах. У Baseus є два варіанти таких зарядок, Gan п'ять є прошка і не прошка. Я купував прошну версію, щоб було два порти Type-C. Версія з одним портом Type-C коштує двадцять два з половиною доларів, а от версія з двома Type-C, да ще й шнурочком сто ваттним, коштує тридцять один бакс. Найдорожча зарядка, яка сьогодні буде приймати участь в тестах, Ugreen шістдесят п'ять ват. І ось така зарядочка коштує тридцять чотири бакси. На всіх цих зарядних пристроях силова електроніка зроблена на нітриді галія. З приладами, яким для зарядки потрібно малий струм, всі ці чотири зарядки ведуть себе абсолютно однаково. Наушники Samsung, кабель для вимірювання струму, toocki шістдесят сім ват. Коли з'являється якийсь новий продукт і виходить на ринок, то зазвичай ті продавці на AliExpress, які продають цей товар, розсилають цей товар по блогерам безкоштовно. Блогери знімають відосики, викладають на ютубчик, люди дивляться, ну і починають купувати товар. За три місяці до виходу мого відосику компанія toocki порозсилала ось такі зарядочки шістдесятисеми ватні по всьому інтернету, і весь інтернет зробив огляди на цю зарядку. Мені компанія toocki нічого не присилала. Ці два зразки дав мені підписник пан Юрій. Baseus купував за свої гроші собі, Ugreen за свої гроші теж купував собі. Тож я про ці зарядки можу розповідати все повністю, все так, як є. Купувати собі такий зарядний пристрій з такою великою потужністю тільки для того, щоб заряджати мобільний телефончик, сенсу немає абсолютно ніякого. Тому що мобільні телефончики споживають десь від п'ятнадцяти максимум до тридцяти-тридцяти трьох ват. І то тридцять ват споживають такі телефони, наприклад, як iPhone чотирнадцять Pro. А от для того, щоб користуватись сучасним паяльником, то зарядка потужна вам знадобиться. І як ми вже розібралися, для живлення ноутбука теж потрібна потужна зарядка. Тож починаємо знущатись наповну. U S B Type-A може видати максимум двадцять два з половиною вати, М Т К медіатековських протоколів немає, ніяких вуків немає, зате є Quick Charge два нуль п'ять дев'ять дванадцять вольт і Quick Charge три нуль до дванадцяти вольт максимально. Також є швидкі протоколи Apple, Samsung і Huawei. Ну, Apple і B C один два майже кругом є, а от Samsung і Huawei може бути, може не бути. Як і Quick Charge може бути, може не бути. Порт Type-C перший видає Power Delivery три нуль максимальної потужності до ста ват. P D O Power Delivery Object всього-навсього п'ять, але це теж досить непогана цифра. Швидких протоколів для зарядки Samsung і Huawei тут немає. Є Quick Charge два нуль п'ять дев'ять дванадцять вольт, а от Quick Charge три нуль може видавати майже до двадцяти вольт. Другий порт Type-C видає майже ті самі значення, але Power Delivery Object тут не п'ять, а шість.
Type-C три. Ну, по-перше, тут буде всього-навсього потужність Power Delivery двадцять ват, Power Delivery об'єктів всього-навсього три, є медіатековський протокол, є самсунговський протокол, Huawei протокол, Quick Charge три лише до дванадцяти вольт. Toocki шістдесят сім ват, порт U S B Type A. Ну, по-перше, є обидва медіатековських протокола. По-друге, є Huawei, є самсунговські протоколи. Максимальна потужність порта двадцять два вати, Quick Charge два нуль видає три напруги п'ять, дев'ять, дванадцять вольт, Quick Charge три нуль може видавати до двадцяти вольт. Перший порт Type-C видає Power Delivery три нуль, максимальну потужність може видати шістдесят сім ват, Power Delivery Object шість, є медіатековські протоколи, є самсунговський і Huawei протокол. Quick Charge два нуль п'ять дев'ять дванадцять, Quick Charge три нуль до двадцяти вольт максимальна. Знову ж ніяких вуків те тут немає. А от другий порт Type-C видає Power Delivery три нуль шістдесят сім ват P D O шість і більше нічого, ніяких швидких протоколів не видає, навіть нема Quick Charge три нуль чи два нуль. Ну тобто ось вам дешева рибка. Baseus Gan п'ять Pro шістдесят п'ять ват. О, яка краса. Ну от Baseus Gan п'ять Pro коштує дорожче. Він на U S B Type-A видає і медіатековські протоколи, видає Quick Charge два нуль п'ять, дев'ять, дванадцять та двадцять вольт, чого не було в toocki. А також видає Quick Charge три нуль двадцять вольт, теж немає ніяких вуків. Перший порт Type-C видає Power Delivery три нуль шістдесят п'ять ват максимум, Power Delivery об'єктів шість. Медіатековські протоколи, самсунговські Huawei протоколи, Quick Charge два нуль п'ять, дев'ять, дванадцять та двадцять вольт. Quick Charge три нуль теж до двадцяти вольт видає. Другий порт Type-C на Baseus Gan п'ять Pro видає ті самі протоколи, що видає і перший порт Power Delivery три нуль шістдесят п'ять ват, а також Quick Charge два нуль п'ять, дев'ять, дванадцять, двадцять вольт, ну і третій до двадцяти вольт. Недарма за Baseus заплатив тридцять баксів. Найдорожча зарядка, яка лежить зараз на столі, Ugreen шістдесят п'ять ват, порт Type-A видає, лише видає Quick Charge два нуль, п'ять, дев'ять та дванадцять вольт, немає двадцяти вольт. Але дивіться, Quick Charge три нуль максимум дванадцять вольт. Немає медіатековських протоколів. У того самого Baseus, по-перше, Quick Charge три нуль дає двадцять вольт, Quick Charge два нуль дає двадцять вольт, є й медіатековські протоколи. Та капець, ну слухайте, ну це вже не, це вже не весело, це вже не прикольно абсолютно. Ugreenівська зарядка, Type-C, перший порт, медіатековських протоколів немає, Power Delivery три нуль шістдесят п'ять ват, Power Delivery об'єктів шість. Але дивіться сюди уважно, Quick Charge два нуль обмежено дванадцятьма вольтами, тобто двадцять вольт не можна отримати, Quick Charge три нуль теж дванадцять вольт максимум, двадцять вольт отримати не можна.
Type-C, другий порт, Power Delivery три нуль шістдесят п'ять P D O шість, ніяких Samsung, ніяких Quick Charge, ніяких медіатеків. З огляду на описи на AliExpress, ці три зарядні пристрої повинні вести себе абсолютно однаково. Якщо ви підключите навантаження до портів Type-C, то Type-C перший буде видавати сорок п'ять ват, а Type-C другий видавати двадцять ват. Якщо споживачі ви підключите до Type-C першого та U S B Type-A, то ви отримаєте на Type-C першому максимум сорок п'ять ват потужності, на U S B Type-A максимум вісімнадцять ват потужності. Якщо ви підключите споживача до U S B Type-C другий порт та U S B Type-A, то ви отримаєте максимально сумарно на цих портах п'ять вольт три ампера. Для тесту я буду використовувати Quick Charge Trigger, який зараз заблоковано на дванадцять вольт, тобто на виході він видає або дванадцять вольт, або п'ять, якщо зарядка не буде витягувати. До цього тригера підключена дванадцятивольтова лампочка, і якщо вона не світиться, це означає, що на неї приходить п'ять вольт, а не дванадцять. І от тестер показує, що сорок п'ять ват на першому порті ми отримаємо. Baseus Gan п'ять Pro те саме показує, що на першому порті при двох навантаженнях отримуємо сорок п'ять ват. Зарядний пристрій від Ugreen веде себе точно так само, як Baseus або toocki. сорок п'ять ват. сто ватна зарядка toocki в такому режимі починає віддавати на Type-C першому шістдесят п'ять ват, на Type-C другому максимум тридцять ват. Я підключив сюди третього споживача, це дванадцятивольтовий тригер, і зразу Type-C перший перейшов на сорок п'ять ват. Тобто, в принципі, той режим, який вказано на сайті, що при ввімкненні трьох споживачів порти Type-C, перший, другий, третій, ми отримаємо карту сорок п'ять ват, тридцять ват на другому і двадцять ват на третьому, сумарно дев'яносто п'ять ват. Використовую другий порт і порт U S B Type-A. Лампочка погасла, Quick Charge Trigger перейшов в режим п'ять вольт, ну і дивимося, що в нас тут буде за результат. Ну, як бачите, тільки п'ятивольтовий режим. Baseus така сама історія, лампочка відключилася, і я бачу, що тільки п'ятивольтовий режим. Зарядка від Ugreen веде себе точно так же, лампочка вимкнулась, тобто перейшла в п'ятивольтовий режим, на U S B Type-A тільки п'ять вольт. Ну і велика зарядка від toocki сто ватна працює точно таким самим чином, тобто U S B Type-A намагайтесь менше використовувати. Ходить такий міф, що від пульсації залежить, скільки батарея на мобільному телефоні, наприклад, проживе. Чим більше пульсацій, тим начебто менше батарея проживе. Де ви цього понабирались, я не розумію. Але давайте подивимось на пульсації. Всі пульсації я буду міряти тільки на Type-C першому порту і на двадцяти вольтах. Зарядка toocki, рівень пульсацій складає не більше тридцяти мілівольт. До тридцяти мілівольт це рахується excellent, чудовий результат.
До речі, з навантаженням чи без навантаження пульсації десь приблизно однакові. Baseus Gan п'ять Pro шістдесят п'ять, пульсація я бачу, що приблизно десь біля п'ятнадцять-вісімнадцять мілівольт. Югріновська зарядка пульсації чітко до двадцяти мілівольт. сто ват на toocki не захотіла виставляти двадцять вольт на виході, а виставила дев'ятнадцять і сім вольта. І при цьому пульсації, я бачу, складають не більше двадцяти мілівольт. Вимірювати пульсацію за допомогою такого пристрою, як ю ес бі-тестери, це в принципі маячня по повній програмі. Якщо потрібно виміряти пульсації, то потрібен все ж таки якісний осцилограф. Але навіть якщо у вас буде осцилограф якісний, то давайте я вам ще дещо скажу. Між зарядним пристроєм та акумулятором вашого мобільного телефону, планшету чи там ноутбуку стоїть ще один перетворювач напруги, вбудований в мобільний пристрій. І той перетворювач напруги повинен справлятись з будь-якими пульсаціями. Якщо він не справляється з пульсаціями, тоді можуть таки бути проблеми. Тест на перевантаження, перша в нас йде toocki. FNIRSI показує шістдесят сім ват, майже шістдесят вісім, насправді зараз майже сімдесят ват споживання. сімдесят два вата, сімдесят чотири вата. І при сімдесяти п'яти, що у нас сімдесят вісім, сімдесят сім. Все. Baseus Gan п'ять Pro вже видає шістдесят п'ять ват. Крутимо далі. сімдесят п'ять, ну сімдесят чотири сімдесят п'ять ват. Ugreen шістдесят три шістдесят чотири вата. Крутимо далі. шістдесят сім, сімдесят, ну до сімдесяти ват, потім відключає навантаження. сто ват на toocki. І от проблема в тому, що моє навантаження електронне більше дев'яноста ват показати не зможе. дев'яносто один дев'яносто п'ять ват ми отримуємо з цієї зарядки. В наступному тесті я буду заряджати потужний павербанк сто ватний за допомогою всіх цих зарядок. Буде також приймати участь в цьому кабель S-Seger з індикатором потужності. Тест буде продовжуватись приблизно тридцять хвилин на кожну зарядку, і після тридцяти хвилин я буду вимірювати температуру, до якої нагрілась ця зарядочка. В кімнаті зараз двадцять один двадцять два градуси. Baseus віддає шістдесят п'ять ват стабільно і нагрівся він при цьому до п'ятдесяти трьох п'ятдесяти чотирьох градусів. Югріновська зарядка за півгодини нагрілась до п'ятдесяти градусів, але при цьому югріновська зарядка максимум віддає приблизно сорок сім сорок вісім ват. Toocki шістдесят сім ват, вона нагрілась до шістдесяти двох градусів Цельсія, майже шістдесят три градуси, але при цьому вона віддає шістдесят сім ват стабільно.
сто ватна зарядка toocki нагрілась ледве-ледве до сорока двох градусів, але потужність, яку вона зараз віддає, п'ятдесят один п'ятдесят два вата. І мене цей факт трішки зацікавив, тож я вирішив замінити кабеля, не використовувати Essager з індикатором потужності, а взяти, ну, рахувати потужність по-іншому. І от кабель від Baseus, який йде в комплекті з зарядкою Gan п'ять Pro, моментально видав вісімдесят ват на павербанк. Кабель має значення. Найдорожчий кабель, який в мене є в будинку, югріновський кабель, він коштує біля десяти доларів, алюмінієві роз'ємчики. Зараз подивимось, скільки буде віддавати він. Ну і от найдорожчий кабель видає приблизно сімдесят чотири сімдесят шість вата на павербанк. сто ватний Essager без індикатора потужності максимум видає п'ятдесят два п'ятдесят чотири вата. Essager з індикатором потужності теж видає максимум п'ятдесят чотири вата. А от пластиковий кабель Ugreen, який йшов в комплекті з зарядкою Ugreenовський, видає максимум вісімдесят чотири вата. І наразі це найкращий кабель, який є в моєму будинку. Я вирішив трішки переміряти температуру, взяв базеусовський кабель, підключив зарядочку сто ватну toocki і дав їй повалятись хвилин двадцять. З цим кабелем toocki віддає на павербанк біля сімдесяти сімдесяти двох ват. Але при цьому максимум вона нагрілась всього-навсього до сорока двох градусів. Також я вирішив повторити тест для югріновської зарядки, але в цей раз я використовую югріновський кабель, який йшов в комплекті з цією зарядкою. І от я бачу, що зараз приблизно шістдесят шістдесят два вата потужність. Ну і при цьому югріновська зарядка нагрілась до сорока чотирьох градусів. Ну от з рідним кабелем югріновська зарядка нагрівається менше і віддає більше, ніж з іншими кабелями. Якщо type-C кабель повинен передавати більше, ніж шістдесят ват, то зазвичай у нього вбудовують ще електронний чіп. І от за допомогою U S B-тестера FNIRSI F N B п'ятдесят вісім можна перевірити, чи чіп вбудований і на що він розрахований. Югріновський кабель, який йшов в комплекті з югріновською зарядочкою. Правда, пише, що швидкість всього-навсього U S B два нуль, що брехня по повній програмі, але максимальну напругу може передавати двадцять вольт, максимальний струм п'ять ампер. Це сто ватний кабель. Кабель від Baseus сто ватний, який йшов в комплекті з Baseus зарядкою Gan п'ять Pro, показує двадцять вольт максимальну напругу, максимальний струм п'ять ампер, сто ват. Югріновський кабель з алюмінієвим роз'ємом показує двадцять вольт п'ять ампер, він теж сто ватний. Essager сто ватний без індикатору показує двадцять вольт п'ять ампер, але от бачите, чомусь Essager не захотів з туковською сто ватною зарядкою видавати великий струм. Essager з індикатором потужності двадцять вольт п'ять ампер Всі ці кабелі п'ять штук сто ватні, але це єдиний кабель, у якого швидкість показана U S B три два Generation два. Настав час робити висновки. Toocki шістдесят сім ват, одинадцять з копійками доларів, світлодіодної індикації немає. Сама велика проблема цієї зарядки в тому, що досить таки серйозно зекономили на охолодженні. Вага всього-навсього сто сім грамів, перегрівається капітально. Ну і те, що перегрівається вона на максимальному навантаженні, більш за все приведе до того, що вона рано чи пізно здохне, але вибачте, одинадцять з копійками доларів. Якщо її не використовувати на максимальну потужності, то є варіант, що вона прослужить років двадцять аж бігом. Toocki сто ват на дев'ятнадцять з половиною баксів, а ось ця зарядочка викликала повагу. Кількість протоколів не така й велика, не напічкана вона протоколами. Є світлодіодна індикація, вага двісті шість грамів, майже не нагрівається. Це сама холодна зарядка з усіх сьогоднішніх зарядок. І якщо шістдесят сім ват на toocki, ну в принципі можна купувати, можна не купувати, то така зарядка у вас повинна бути в будинку однозначно. Для тих, хто подорожує частенько з ноутбуками і літає літаками, така зарядка буде справжньою знахідкою. Baseus Gan п'ять Pro – це прошна версія, в мене я купував її з кабелем, вона коштувала трішки дорожче, зараз її можна взяти баксів за тридцять. Прошна відрізняється від непрошної в тому, що є два type-C порти, на яких є однакові протоколи. Це єдина зарядка з усіх, яка видає Quick Charge двадцять вольт. В комплекті з цією зарядкою йде непоганий кабель, дуже непоганий кабель. Є світлодіодна індикація, симпатичний дизайн, вага цієї зарядки сто двадцять грамів. При максимальному навантаженні вона нагрівається суттєво менше, ніж нагрівається toocki, але все рівно нагрівається. І також за два місяці користування було помічено, що на максимальних навантаженнях вона інколи видає специфічний широтно-імпульсний шум. Цим зарядним пристроєм я задоволений цілком. Ugreen шістдесят п'ять, більше п'яти тисяч замовлень, оцінка чотири і дев'ять. Купував її разом з кабелем, кабель в комплекті йде чудовий, просто найкращий, мабуть, кабель, він передає найбільшу потужність, світлодіодної індикації немає, вага сто тридцять грамів, коштує тридцять сім баксів з купончиками. Не дивлячись на те, що на другому type-C немає деяких протоколів, цю зарядку я рахую дуже чудовою. Своїм рідним кабелем при максимальному навантаженні нагрівається вона менше, ніж Baseus, ну але коштує при цьому дорожче, ніж Baseus. У Ugreen теж є сто ватні варіанти, коштують вони біля сорока баксів, ну я думаю, що будуть вони працювати так само класно, як і варіант на шістдесят п'ять ват. Посиланнячко на югріновський кабель, який самий найкращий і передає максимально велику потужність, я дам внизу обов'язково в описі під відео. Посилання на адаптери для ваших ноутбуків, якщо ваш ноутбук не живиться через type-C, я теж залишу внизу під відосом.
Якщо вам контент українською мовою і подібний контент взагалі подобається, то ось вам маленький лайфхак. Якщо ви хочете, щоб його було більше, по-перше, поставте обов'язково вподобайку. По-друге, обов'язково напишіть коментар тематичний. Наприклад, якщо відео про паяльники, то пишіть туди коментар про паяльники. Але саме головне, завжди додивляйтесь відео до кінця. Якщо ви не будете додивлятись відео до кінця, то YouTube буде це відео опускати, опускати і колись опустить взагалі в самий-самий-самий низ. Фінансово підтримати канал можна двома способами. Ну, по-перше, стати його спонсором, а по-друге, купувати товари на AliExpress, переходячи за посиланням, яке написане в описі під відео. Не зберігайте цей товар в списках бажаннях, просто зайдіть під відео, натисніть на посилання і тільки тоді придбайте. Також нагадую, що в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм-канал і посилання на публічний чат телеграм-каналу. На цьому поки що все. Дякую за перегляди. До побачення.